Колись у невеликому містечку серед лісів жив 23-річний хлопець на ім'я Олексій. Олексій постійно відчував тривогу. Його розум нагадував бурхливу річку, де думки несуться одна за одною без зупинки. Щодня він переживав через те, що вже сталося, і боявся того, що може статися. Через цей внутрішній хаос він не міг спати спокійно, забув, коли востаннє сміявся від душі, і навіть найпростіші речі здавалися йому важкими. Його тіло було тут, але розум блукав десь далеко, заплутавшись у лабіринті власних думок. Одного дня Олексій почув розповідь про жінку, яка живе в горах за декілька денних переходів від його містечка. Люди казали, що колись вона працювала в столиці, допомагала іншим розібратися з їхніми внутрішніми бурями і знаходити рівновагу. Але через роки вона відчула, що місто забирає більше, ніж дає, тому залишила все і оселилася в тихому куточку серед соснових лісів. Іноді до неї приходили мандрівники, і вона ділилася своїм досвідом. Олексій відчув, як у його грудях прокинулася надія. Він подумав, що, можливо, ця зустріч змінить щось у його житті. Хоча сумніви шепотіли, що це марна справа, він вирішив спробувати. Шлях до гір виявився довгим і складним. Олексій йшов вузькими стежками, піднімався крутими схилами, переходив через струмки. Навколо шуміли дерева, співали птахи, а повітря ставало дедалі чистішим і прохолоднішим. Ця подорож була не лише фізичною, вона ніби очищала його від міської метушні. Після 3 днів ходьби він нарешті побачив невеличку хатину, оповиту виноградом і плющем. Перед входом на дерев'яній лавці сиділа жінка з сивим волоссям, зібраним у вузол. Її очі були заплющені, обличчя спокійне, а в повітрі ніби розлита була тиша. Олексій зупинився за кілька кроків, не наважуючись порушити цю гармонію. Але жінка відкрила очі і кивнула йому, ніби чекала на його прихід. Олексій підійшов ближче і тихо сказав, що його розум не знає спокою, що думки крутяться, як вихор, і він не може знайти виходу з цього стану. Він запитав, чи може вона чимось допомогти. Жінка уважно подивилася на нього, і в її погляді не було жалю чи осуду, лише розуміння. Вона встала і сказала, що готова показати йому щось важливе, але не словами.
Олексій трохи здивувався, бо чекав порад чи вправ, але кивнув у знак згоди. Жінка попросила його зачекати мить і зникла в хатині. Вона повернулася з глиняним глечиком і широкою мискою. Повільно налила воду в миску аж до самих країв, так що найменший рух міг би спричинити переливання. Потім подала миску Олексію і сказала, що його завдання просте. Він має пройти до старого дуба на краю галявини і повернутися назад, не проливши при цьому жодної краплі. Олексій взяв миску обережно, відчуваючи, як вода ледь тремтить від його дихання. Він зробив перший крок, потім другий. Увага його повністю зосередилася на поверхні води. Навколо щебетали пташки, шелестіло листя, десь далеко гавкав собака, але Олексій цього не чув. Його очі бачили лише воду, його руки відчували лише вагу миски, його дихання стало рівним і повільним. Кожен крок вимагав повної присутності. Не було місця для спогадів чи планів. Існував лише цей момент, лише цей крок, лише ця крапля води, яка не повинна впасти. Світ звузився до розміру миски, і в цій звуженості Олексій несподівано відчув простір. Він дійшов до дуба, обережно розвернувся і повільно пішов назад. Коли нарешті повернувся до жінки, миска досі була повна. Він видихнув з полегшенням і відчув гордість за виконане завдання.
Жінка посміхнулася і похвалила його за старанність, але потім запитала, чи помітив він квіти, що ростуть біля стежки, чи чув він, як шурхотить вітер у соснах, чи бачив він білку, що стрибала з гілки на гілку. Олексій розгублено зізнався, що нічого з цього не помітив, бо вся його увага була прикута до миски. Жінка кивнула і м'яко сказала, що це і є відповідь на його запитання. Коли його розум був повністю зайнятий одним завданням, коли він перебував тут і зараз, не залишилося простору для тривоги. Не було думок про вчорашні помилки, не було страху перед завтрашніми невдачами. Був лише момент, і в цьому моменті панував спокій. Вона пояснила, що розум стає бурхливим, коли блукає між минулим і майбутнім. Але коли ми повертаємо його в теперішнє, буря вщухає. Олексій стояв тихо, і щось у глибині його свідомості почало прояснюватися. Він зрозумів, що шукав спокій десь далеко, а той увесь час був поруч, треба було лише навчитися бути присутнім. Олексій подякував жінці за урок, який змінив його сприйняття. Він зрозумів, що це не просто вправа, а ключ до внутрішнього миру. Сонце вже сідало за обрій, фарбуючи небо в м'які відтінки рожевого і золотого. Птахи поверталися до своїх гнізд, повітря ставало прохолоднішим і свіжим.
Олексій попрощався і вирушив додому тією ж стежкою, але тепер він був іншою людиною. Його кроки стали впевненішими, плечі розправилися, а обличчя випромінювало спокій. Він ніс у собі нове розуміння, що мир не потрібно здобувати чи заслуговувати, він з'являється природньо, коли ти повністю присутній у моменті. Бурхлива річка його думок перетворилася на тихе озеро, і в цій тиші він відчув справжню свободу. Якщо ця історія зачепила ваше серце, підтримайте наш канал вподобайкою і поділіться нею з тими, кому це може допомогти. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові розповіді про внутрішню мудрість і трансформацію. Кожна історія, яку ми створюємо, народжується з бажання нагадати вам про те, що дійсно важливе. У світі, де все рухається надто швидко, де думки не дають спокою, а тривога стала нормою, важливо пам'ятати про силу присутності. Дякуємо, що були з нами сьогодні. До нових зустрічей, нових історій і нових відкриттів. Бережіть себе і пам'ятайте, що спокій завжди з вами.